Привіт! Сьогодні мій другий тиждень в'язання незламних. У свій другий тиждень я брала, брала номінацію в'язання для улюблених, в'язання для коханих. І я вирішила в'язати для себе улюбленої джемперочок. Ось такий він у мене виходить. Я вже дов'язала до пройми, ось тут до підрізів, і вже буду розділяти. Ось так я собі відділила ці рапорт, рапорти, і мені так зручно. Так я бачу, де в мене починається, де закінчується наступний рапорт. І якщо десь я зробила помилку, я її одразу бачу, і мені не треба потім розпускати багато. Я одразу ось цей рапортик розпустила і, ну, зняла петелечки і все виправила. Ось, ось так от я зробила, і мені так зручно. Я вам казала, що ось ці, ось цей візеруночок мені нагадує колоски. І я продовжую наполягати, що це для мене колоски. Дуже м'якенький, дуже-дуже м'якенький. Думаю, що ще випустить пушок після прання. Ниточка така, така пухнастенька. Тож, я думаю, що після прання пушок іще випустить. Дуже чекаю його, щоб вже носити. Хочу, тому зв'язався достатньо швидко. Для мене це дуже швидко. Ось це я вив'язала за тиждень. І я ж кажу, для мене це прям дуже-дуже <laughs> швидко, тому що в мене немає ще стільки досвіду і швидкості в'язання. Тож в'яжу як можу, але в'яжу. І на цьому тижні чомусь мені так сумненько стало. Так мені захотілося себе пожаліти. І чомусь, я не знаю чому, от прям сумненько мені стало. Свята наближаються, і я бачу у людей святковий настрій. І в мене він теж нібито є, цей святковий настрій. І ялиночку я вже нарядила, і так вона мені підіймає настрій. І вогники світяться.
Але навіть не знаю чому. Так трішечки сумненько. Тож я себе розважала ось цим джемперком, щоб відволікти від дурних думок. І потім я зрозуміла, чому мені так сумненько. Від початку війни я не дозволяла собі радіти. Я, я не дозволяла собі якісь маленькі і великі радощі. Мені здавалося, що це недоречно. Мені здавалося, що це, так як зараз кажуть, не на часі. Це кажуть про інше, але що це не на часі. І я собі прям от так на початку війни заборонила і, і досі не могла цю заборону зняти. А зараз, поки плела ось цей светр, так жаліла себе, так мені стало сумно, і я, чому, я себе навіть посварила. Чому ти себе жалієш? Чому в тебе все добре, в тебе всі живі, здорові, в тебе, в тебе купа приводів для радості. Дійсно, їх купа. Якщо ось такі маленькі-маленькі радощі брати до купки, їх ціла купа, і їм треба радіти. І так, хлопці зараз в тяжких умовах, в тяжких обставинах, хлопці гинуть. Але вони гинуть не за те, щоб ми себе живцем з'їдали, а вони гинуть за те, щоб ми жили, щоб ми жили вільно і щасливо. Тож, мабуть, треба вже виходити з цього жахливого стану і а, дозволяти собі, дозволяти собі жити, дозволяти собі радіти, дозволяти собі балувати себе, от просто балувати себе. Ти хочеш щось зробити? Зроби це. Бо коли, як не зараз? Завтра ти цього вже можеш не зробити. І ще трішечки про категорію. Так, я так перескакую з одного на інше, сама себе перебиваю, боюся щось забути. Ще трішечки про категорію допомога зе ес у. Я не в'яжу шкарпеток. Я вже казала це в першому відео і кажу це зараз, я їх не вмію в'язати. Я хочу навчитись, але м, трішечки не зараз, трішечки згодом на це піде час, щоб навчитись в'язати шкарпеточки. Тож, я сказала, що в цій категорії я буду робити донати.
І ще плюс зараз вставлю маленький шматочок відео, як саме я, не донатами, а <laughs> як саме я можу, ну, не те, щоб допомогти, а підняти настрій хлопцям. Дивіться. Зараз в мене є можливість передавати хлопцям не просто якісь продукти харчування, а саме готові страви. Зараз погода дозволяє, щоб воно все доїхало і не зіпсувалось. І, ну, по часу це не так довго. Якщо я вранці передаю якусь коробку, то до вечора вона вже в них, ну, вона навіть раніше, ніж до вечора, але вже на вечерю вони отримують те, що я передаю. Тож запитала, що вам передати, можливо, якихось домашніх смаколиків, ну, якихось там свої побажання, там, не знаю, вареники, пиріжки, голубці, щось, <laughs> щось таке. Кажуть, ні, нічого нам такого не треба, ми хочемо тортиків, хочемо смаколиків. І, чесно кажучи, це вже не перший тортик, який до них поїхав. Вже кілька було перед цим, тож завжди просять тортики. От такі вони в нас сильні, мужні захисники, але, <laughs> мені здається, всі до одного солодуни. Тож запакувала, відправила, вже вони його з'їли. І запитала, що вам передати наступного разу. Скоро Новий рік, хочеться чимось їх порадувати. І що ви думаєте, знову була відповідь: давай тортик. <laughs> Тож на цьому тижні знову буде тортик. Ось такі от пакуночки я по змозі відправляю до хлопців. Зараз в мене є така змога, і слава Богу, що така змога є. І це додатково піднімає мені настрій, дає сил і наснаги. Але волшебного пенделя я вже від себе отримала. Хватить досить вже себе жаліти і страждати. Зараз достатньо болі, достатньо страждань. Треба, треба жити. Так, і наступна категорія. Я довго думала, що я можу взяти в категорію е, в'язання на перемогу. Так, а ми всі знаємо, що цей проєкт не тільки про в'язання, цей проєкт про все, що завгодно. Як виявилося, навіть про готовку. Тож, я згадала, я, я не могла взагалі, що, що ж я таке буду в'язати на перемогу. Не могла ніяк придумати. І я згадала, що весною я купила тканину на прапори. Бо буде перемога, а в мене немає прапора. Ну, він є, але він такий <laughs> вже доволі потріпаний. А, буде перемога, а в мене немає прапора. І ще навесні я ці прапори, ну, ось, розпочала шити. Розпочала я їх шити, і мені лишилося зовсім небагато. Мені лишилося тільки ось цю куліску зробити, якщо його ставити десь на якусь палицю, на, на, ну, на якісь, ви зрозуміли, то е, от, от таку куліску мені лишилося пошити. І в мене опустилися руки. І я побачила, що перемога ще не скоро. А я з таким натхненням шила ці прапори, що перемога от зараз, і, і в мене будуть ці прапори на перемогу. І в, в мене просто опустилися руки, і я їх закинула. Ось з квітня місяця по грудень я їх не шила. І ще й машинка зламалась, але то була більше відмазка від себе самої, що ну, машинка ж не працює, але ж в тебе є, Таня, ручки, бери і ший. Тож на цьому тижні я буду шити на перемогу і пекти торти теж на перемогу. Ой, любіть себе. Не давайте сумним думкам е, заполонити вас. Любіть себе, любіть своїх близьких і дозволяйте іншим любити вас. Якщо вас хочуть обійняти, не треба випускати колючки, а вас просто хочуть обійняти. І давайте людям таку можливість. Давайте собі більше приводів для радості. До наступного відео!